Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення на тему тематики і всього іншого. Будь ласка, не кидайте мені в приватні повідомлення всяку гидотню, бред чи ще щось, новини якісь. Ну це бред і ідіотизм. Знаєте, ви самі цю гидотню читаєте, менше читаєте, і мене грузите просто. Ну, я просто настільки втомлена, проживаючи в місті Харків, я дуже вже втомлена і становлюсь нервова, скажу чесно, від цих всіх новин і всього. І мене ще грузять люди. Я просто прошу менше всяких цих новин, гидоти і всього іншого не треба. І ви самі на цьому не зациклюйтесь, будь ласка. Що зовсім погано, не дуже все, треба просто брати і валити з місця проживання. Варіантів інших немає. Ви бачите, куди летить? Полтава, Львів, всюди звіздець. Є просто місця, де менш інтенсивно, де більш інтенсивно. Я збиралася до родичів у Львів відпочити, ну, просто домовилась, класно, все супер, зміна обстановки, все. І тут така срака. Вони просто сиділи, тряслись в підвалі, їм дзвонила вже просто пиздець. Я не поїхала, бо не було місця нижньої полки. Просто не встигла вицепити цей білет. Ну, ось так буває. Тому давайте менше новин, менше гидотні, менше негативу. Ми на це не впливаємо і треба це як мимо вушей пропускати. Я це дуже прошу. Бо мені також важко все це читати, ви хочете від мене відповіді, я просто не буду на це відповідати. Це моя позиція, мені треба теж відпочинок, перезавантаження. Тому це все вже треба розуміти. Давайте реагувати на адекватно на все.